Приїхали до Галини тапочки.
Паркетні.
Паркетні, тобто покажи, яка підошва паркетних. Ось така. Або є ще ось така, бачите, підошва, в якій ходжу я. Чекай, там стукає хтось, двері вривається. Відкривай. Отакі, ці в мене чорнильні, ці такі фіолетові, чи як їх назвати, ось такий мех, песець, ось такі голубенькі і, будь ласка, ось такі грейпфрути.
Грейпфрут, бузок і голубенький.
І чорниль.
І саме головне, що я чекала і дуже довго випрошувала, зробили тільки для мене.
Зараз буде тільки те, що тільки є в Галини, і більше ні у кого в продажі таких немає.
Подивіться, для наших принцес.
Для наших маленьких принцесок, подивіться.
На паркетні.
На паркетній підошві, бачите, і такі кнопочки зробили, щоб не їздило, бачите?
бачите? Так, кнопочки.
Прокапало. І які є кольори? Є ось такий ніжно-рожевий, фуксія є, і ось такий фіолетовий.
Чекай ще.
Так що ви можете своїм діткам, своїм принцесам отакі от тапочки придбати. Ви уявляєте, як це круто?
Вообще.
А які розміри є для дітей?
Зараз буду міряти 20 х 20, 2, як то, 20 сантиметрів.
22 20 сантиметрів?
20 сантиметрів.
Зараз Галя все поміряє, розпише і вам виставить, і ви побачите, які тапочки.
гарно.
Дуже гарні тапочки.
Але оті ото взагалі, як не
Супер. Дуже, і колір такий дуже гарний. Мені більше подобається навіть, ніж той фуксія.
Та?
Ну, вообще, такі ніжні, гарні.
Але дівчатка люблять.
Моніка, як побачить це все, це буде караул.
Вона в шоці. Бачиш, більших нема. То, що
І бачите, це є песець, ви його можете сміло стирати в пральній машинці, йому нічого немає. Вже провірено. До роботи, до роботи!
Боже, яка ти є? Та ти вже нині до роботи береш цілий божий день, а толку?